У Вінницькому обласному художньому музеї відбулась презентація культурно-просвітницького мистецького проєкту народного художника України Володимира Козюка під назвою «Україна крізь віки».
Проєкт «Україна крізь віки» приїхав сьогодні до Вінниці, але перед тим він був перший захід у Софії Київській, далі в Верховній Раді, Музей народної архітектури і побуту, в Національному музеї Шептицького у Львові, також в університеті Шевченка. І сьогодні перед поїздкою за кордон він в Вінниці.
Експозиція складається з семиполотного септиху «Україна крізь віки», створеного відомим українським митцем, колекціонером і меценатом Володимиром Козюком. До роботи над проектом також долучились художниці Євгенія Божко, Ольга Тяжелова та Валерія Кузьменко.
В загальному ми працювали над проєктом півтора року. Фактично в цьому проєкті ми показуємо і трагедію сьогоднішнього дня, це розрушені будівлі, війну, але також ми показуємо нашу духовність, нашу історію, нашу культуру. І в цьому проєкті є всі головні артефакти, які є в Україні. Від сьогоднішнього дня до мізинської культури, до браслету дев'ятнадцять тисяч років. І фактично вишивка з цього браслету сьогодні є на наших сорочках.
Уособленням регіонів України стали жіночі образи. За словами митця, саме жінки через тисячоліття передають традиції та культурний спадок.
Головний сенс цієї виставки – показати багатство України, яке ми, яке художники показують через народ, через жінку, через дівчину і через предмети, які нас оточують і які створені або походять з тої чи іншої території. Тому сім картин, сім регіонів України, в центрі Поділля, звичайно, бо, бо це наші картини створювалися у Вінниці.
На заході Володимира Козюка відзначили нагородою за волонтерський внесок у перемогу України від громадського об'єднання «Ми вінничани». Керівник міського осередку об'єднання Сергій Кудлаєнко зазначив, що культурні проекти не лише презентують Україну на весь світ, а й стають благодійними заходами для допомоги З С У. Таким став цьогорічний проект «Місця сили України. Вінниччина».
Скільки він разів привозив гуманітарну допомогу, скільки він спецпідрозділам і військовим частинам передавав це зі своїми колегами. От, це десятки тонн, це дуже багато необхідного обладнання. І незважаючи на те, що він це робив, він ще знаходив сили для того, щоб нам презентувати таку красу.
Незабаром, уже на початку листопада, на Вінниччині в Палаці Потоцьких, що в Тульчині, відбудеться ще один проект Володимира Козюка «Молитва за Україну».
Так от ми продовжуємо наш проект «Арт-Палац», і четвертого листопада об одинадцятій годині на території Палацу Потоцького буде презентовано проект «Молитва за Україну» Володимира Козюка.
І в рамках цього проекту ми запросимо представників книги, книги рекордів України.
Після експонування у музеї "Україна крізь віки" вирушить до Києва, а потім у довгу подорож Європою, де презентуватиме культуру та мистецтво нашої країни.